Взяли ребенка 3 лет, мальчик, забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт.
Русский фейк. Иди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю, це Вадим Міський, і ви слухаєте передачу «Русський фейк» на Українському радіо, в якій ми розбираємо найсвіжіші фейки і вкиди російських пропагандистів, препаруємо їх на шматочки, спростовуємо і тренуємо власні навички медіаграмотності і критичного споживання інформації. Сьогодні ми поговоримо про чергові фейки щодо мобілізації в Україні, а також розповім вам про цікавий приклад фото-фейку, який зробили російські пропагандисти. З якою метою Кремль ширить такі повідомлення і на що він розраховує, ми теж сьогодні розберемо. Бійців спецпідрозділу «KRAKEN» буцімто відправлять на Закарпаття для того, аби посилити там мобілізацію. На такий фейк натрапили у Центрі протидії дезінформації при Раді національної безпеки та оборони України. На додачу до нього пропаганда наголошує, що особливу увагу «KRAKEN» приділятиме начебто угорцям. І як доказ автори оцих анонімних повідомлень додають начебто скріншоти листування двох бійців «KRAKEN». Чому це фейк і які ознаки на це вказують, пояснила Аліна Бондарчук, керівниця департаменту збору та моніторингу інформації Центру протидії дезінформації при РНБО.
По-перше, фейкова переписка. По-друге, там не вказано, що це за бійці, тобто просто скрін екрану, де два повідомлення. Я такі ж самі скрін можу зробити разом із вами, і ми скажемо, що це спілкуються два снайпери, які хочуть вбити Путіна. Тобто це <laughs> нонсенс, а посилання знову ж таки на анонімний авторитет і верифікація саме в Головному управлінні розвідки нам допомогло верифікувати цю новину і спростувати її. Це фейк. KRAKEN ніколи в Закарпаття не заїжджав, і, в принципі, це не їхня бойова територія. Для чого зроблено? Для того, щоб постаратися якось розхитати панічні настрої в Україні. Вони зараз існують, їх досить багато, і, можливо, таким чином росіяни хотіли закинути чергову якусь вудочку щодо мобілізації, щодо підриву кампанії мобілізації. Вони цим займаються щоденно. Це просто чергова їхня кампанія.
Раніше російська пропаганда посилено намагалася демонізувати азовців, а тепер взялася за KRAKEN. Але до чого тут угорці? Чи не складається враження, що цього разу пропагандисти змішали те, що змішуванню не підлягає? Говорить Аліна Бондарчук, керівниця департаменту збору та моніторингу інформації у Центрі протидії дезінформації при РНБО.
Чому зачепили угорців? Тому що всі знають, що існує у нас проблема, по-перше, з етнічними угорцями, по-друге, на Закарпатті існує така проблема. Там в нас є питання по діалекту, по використанню паспортів. Ми це всі знаємо і, в принципі, росіяни ж мають таку кампанію, що Угорщина хоче захопити частину України. Вони ж не полишають такої історії. Була у нас того року, ми фіксували в Румунії, вони щось там пробували розхитати, але в них цього не вийшло. З Угорщиною та ж історія, типу Україна впаде, Київ здасться, і там частина відійде Польщі, частина Угорщині, частина Словаччині і все інше. А на рахунок того, що вони з'єднали все докупи, це лише фактор того, що у них закінчилися теми. І вони починають вже з'єднувати те, що не з'єднується. Чомусь KRAKEN, який ми всі знаємо, що він там базується на півночі країни, чомусь його закинули на Закарпаття. А чому KRAKEN? Тому що всі його демонізують. Всі пам'ятаємо історію, коли азовці наші були в полоні, і потім, коли вони поверталися, розказували, що в'язні і працівники в'язниць в Росії і на окупованих територіях боялися дивитися в очі хлопцям з Азову. Вони думали, що вони дійсно там демони якісь в оплоті. Саме тому поєднали непоєднуване, типу демонізація плюс мобілізація, <laughs> плюс угорські якісь можливі там патенти на нашу територію. І це все вилилось в ось таку дурню, яку просто ніхто навіть не взяв до уваги.
Це були слова Аліни Бондарчук із Центру протидії дезінформації при РНБО у коментарі для УВН. Отже, як чуємо, сьогодні бійці спецпідрозділу «KRAKEN» перебувають у зоні бойових дій. Там вони виконують поставлені вищим військово-політичним керівництвом країни завдання, які сприяють деокупації українських територій від російських військ. Поширюючи подібну дезінформацію, пропагандисти намагаються, по-перше, дискредитувати мобілізаційний процес в Україні, а також спецпідрозділ «KRAKEN» і просунути меседж, що Україна нібито прагне знищувати етнічних угорців, тож масово набирає їх до армії. Ще один фейк, що шириться анонімними телеграм-каналами. У Житомирі нібито хтось роздавав комусь агітаційні листівки із закликом голосувати за Залужного. Автори анонімних дописів в інтернеті навіть додають фото такої листівки, щоправда, у низькій якості, і кажуть, що начебто виявили їх у Житомирі. Це брехня. Аналітики проекту VoxCheck узялися за ці повідомлення і з'ясували, що листівки не справжні. Підтвердженням цьому слугує, зокрема, той факт, що жодне місцеве чи національне медіа не виходило із такою новиною, а новина була би тут гучною, її б точно не пропустили наші медіа. Водночас інформацію про агітки поширювали лише у соціальних мережах російського сегменту і в анонімних телеграм-каналах, де невідомо, хто конкретно за ним стоїть і хто саме туди дописує.
Також агітація за Валерія Залужного виглядає дивно, оскільки вибори у нас не оголошені, виборчі кампанії не тривають і узагалі під час воєнного стану за законом заборонено їх проводити. Однак відсутність офіційної агітаційної кампанії не означає, що будь-хто, зокрема і поплічники Кремля, не можуть створити таку листівку за допомогою фотошопу, а згодом поширити дописи про начебто розповсюдження у місті агіток. Такі вкиди загалом покликані переконати споживачів дезінформації у тому, що буцімто у військово-політичному керівництві країни стався розкол. Прощаюся з вами до наступного випуску і нагадую, що довіряти будь-чому анонімному в інтернеті не варто, а перевірену інформацію можна завжди знайти на офіційних сторінках органів влади, а також на ресурсах суспільного мовлення. Українському радіо, телеканалах «Перший» та «Суспільна культура», вебсайті «Суспільне новини» і у соціальних мережах Суспільного. І не забуваємо, що від нашої з вами поміркованості і зваженості при поширенні різного роду інформації, а ми її ширимо щодня, говорячи з друзями чи коментуючи щось у соціальних мережах, зрештою залежить успіх всієї країни в інформаційній війні. З вами був Вадим Міський. До зустрічі.
Русский фейк, іди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.